З вами я, дід Панасонік. Наближається новий рік, і це значить, що прийшов час поговорити про улюблену багатьма людьми франшизу Гаррі Поттер. Сьогодні я підготував для вас 15 питань по всесвіту Гаррі Поттера. Я знаю, що це дуже мало, але я вас запевняю, це не остання наша вікторина, присвячена хлопчику, який вижив. Ну і перш ніж почнуться запитання, підпишіться, будь ласка, на цей канал, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Готові? Тоді акціо запитання. Тож, перше зображення, увага на екран. Перед вами зображення Патронуса. Чий же він? Напишіть. 20 секунд. Я сподіваюся, що ви всі змогли уважно роздивитися зображення Патронуса. Правильна відповідь – Чо Чанг, Джоу Чанг. Там вже все залежить від того, як ви звикли називати цю дівчинку. Питання номер 2 у нас наступне. Скажіть, будь ласка, чий це ховчик? 20 секунд. Час вийшов. Перед вами був ховчик Діна Томаса. Далі третє зображення. А точніше, тут перед вами вже три картинки. Вам треба зрозуміти, що їх об'єднує, і написати, яка має бути четверта. Тож перед вами було три тварини. І якщо ви знаєте цих трьох, то впевнений, знаєте й четвертого, адже четвертий ось він тут. Четвертий барсук, а всі інші це тваринки, які відносяться до інших факультетів. Лев – це Грифіндор, Ворон – це Рейвенклоу, Змія, це Слізерін і Хаффлпаф. Ось о, він тут. Ідемо далі. Питання номер 4. Перед вами привид одного з факультетів. А якого? 20 секунд. Тож, це Кривавий барон і це привид факультету Слізерін. І п'яте запитання. Саме на це, те, що ви зараз бачите на екрані, схожий шрам одного з головних героїв. Розберіться, що ж це таке, і назвіть персонажа, у якого такий шрам. 20 секунд. А перед вами була схема лондонського метрополітену, а шрам в формі лондонського метрополітену у Альбуса Дамблдора. Якщо ви ще знаєте, де він знаходиться, можете про це написати в коментарях. Запитання номер 6 у нас далі. Поїхали. Цим пристроєм в різні роки користувалися Рон Уізлі, Аластор Муді і Альбус Дамблдор. Відомо, що Дамблдор і Муді використовували одну його функцію, а Рону відкрилась інша. Кожен фанат Поттеріани може придбати собі репліку цього пристрою, яка має вигляд звичайної запальнички. Назвіть цей пристрій. Час пішов. Час вийшов, і це пристрій, яким Дамблдор і Аластор Муді вимикали світло, а Рон за допомогою світла, яке вийшло з делюмінатора, зміг знайти Гаррі і Герміону. Делюмінатор – правильна відповідь. А далі у нас запитання номер 7. Знайти його ви зможете на вулиці Грейс Чорч, або на Стоун-стріт, або на Грейт Ньюпорт-стріт Вестмінстера. І це не тому, що він переміщається, а тому, що кожного разу його знімали в різних місцях. Сподіваємось, що коли ви все ж таки знайдете його, ви зможете і перекусити, і відпочити. Про що йде мова?
20 секунд закінчилися. І я сподіваюся, що ваша відповідь у вас вже є. Мова йшла про якусь певну локацію, про якесь місце, і постійно змінювалось місце зйомок одного закладу. Ми його бачили в першій частині, бачили в третій частині. Напишіть, де ще, бо отак от зараз я з наскоку не можу згадати, в яких ще фільмах ми з вами бачили дірявий казан. Питання номер 8 у нас наступне. У 1992 році 12 членів певної організації підписали доленосний в історії Гоґвортсу наказ. Здогадайтеся, про яку організацію йде мова, та напишіть єдиного відомого нам голову цієї організації. Час пішов. 92-й рік – це рік другого навчання Гаррі Поттера. Там була відкрита таємна кімната. І там опікунська рада відсторонила Альбуса Дамблдора від виконання обов'язків директора школи. А єдиний відомий нам голова опікунської ради школи – це Люциус Малфой. І ми з вами переходимо до наступного запитання. Це запитання номер 9. У Гоґвортсі до багатьох приміщень можна потрапити через отвори за картинами. Один такий знаходиться за картиною з фруктами. Потрапивши туди, Герміона вирішила перейти до рішучих визвольних дій. Про яке приміщення йде мова?
Якщо зайти за картину з фруктами, то ви потрапляєте туди, де працюють, і їм там дуже подобається домашні ельфи. І Герміона, коли побачила таку кількість домашніх ельфів, вона вирішила створити свою організацію, боротися за права домашніх ельфів. А все це відбувалося на кухні. Правильна відповідь – кухня. 10-те питання. Продовжимо тему. Під час звільнення з попереднього місця роботи її керівник піддався емоціям і не хотів вислуховувати її виправдань. Нова робота, яку їй допоміг знайти друг, не приносила задоволення, тому вона періодично проводила вечори, а інколи й дні в компанії пляшки і сліз. Назвіть її. 20 секунд. Тож час вийшов, і не дарма прозвучала фраза «продовжимо тему». Ми продовжували тему домашніх ельфів і кухні. І в цьому питанні мова йшла про одного відомого вам домашнього ельфа, але, скажу так, він вам відомий тільки в тому разі, якщо ви читали книжки. Якщо ви дивилися тільки фільми, то Вінкі екранізована не була, на жаль, і просто подивившись фільми, ви про цю історію не знали. Тому це вам додатковий привід прочитати книжки. Ця історія в четвертій книзі описувалась, тому якщо не читали, авйо до читання. І перш ніж розпочнеться третій блок, я хочу вам нагадати, що записувати оці всі питання про Гаррі Поттера, мріяти, фантазувати, грати, посміхатися ми з вами можемо тільки завдяки нашим захисникам. Я прошу вас не забувати донатити. Зараз на екрані з'явився QR-код, в описі до цього відео є посилання на нашу банку, вона у нас одна єдина. В описі опис банки змінюється, там ви можете дізнатися, на що ми збираємо саме зараз. 11-те питання. Назвіть номер сейфу, з якого Гегрід забрав філософський камінь під час першого візиту Гаррі Поттера до банку Грінготс. А. 687, Б. 711, В. 713, Г. 998. 20 секунд.
Тож час закінчився, і що я вам скажу? 687 – це сейф самого Гаррі Поттера. 711 – це сейф Сіріуса Блека. 998 – це сейф професора Квірела. А от 713 – це саме той сейф, з якого і забрали філософський камінь. Переходимо до наступного питання, це 12-те. У мене в руках не паличка Гаррі Поттера, але питання про неї. Паличка Гаррі Поттера зроблена з гостролиста, а серцевина перо Фенікса. Ну, я думаю, ви всі це добре знаєте. А яка довжина палички Гаррі Поттера? Варіанти відповідей: 12 дюймів, 11 дюймів, 10 дюймів чи 9 дюймів. Час пішов. Час закінчився. Довжина палички Гаррі Поттера 11 дюймів. Питання номер 13. В четвертій частині Гаррі разом з родиною Візлі відвідав чемпіонат світу з квідічу, де грали збірні Ірландії і Болгарії. На тому чемпіонаті перемогла Ірландія, але сніч зловив Віктор Крам. З яким рахунком закінчився цей матч? Варіанти: 150-160, 100-120, 140-150, 160-170. Час пішов. Якщо ви раптом колись займалися квідічем або хоча б читали його правила, то два варіанти відповіді ви могли відкинути. Адже ви чудово знаєте, що за спійманий сніч команда отримує 150 очок. Тобто варіанти 100-120 можна було, цей варіант точно відкидається.
І варіант 140-150 також відкидається, адже це найбільше число, а ми знаємо, що там трошечки інша ситуація. Тобто треба було обирати між варіантами 150-160 і 160-170. І правильна відповідь – варіант Г 160-170. Переходимо до 14-го запитання. Скільки випробувань треба було пройти, щоб дістатись до філософського каменю? Варіанти відповіді: А 7, Б 5, В 6, Г 9. Час пішов. Ну що ж, давайте розбиратися. Всі ви пам'ятаєте, що кожне завдання, кожне з етапів підготовлював окремий професор. І є пару нюансів в цьому питанні. Нюанс перший. В книзі ми бачимо трошечки більше, ніж в фільмі. Це перший момент. А другий момент. Формулювання питання треба було пройти, оскільки наші учасники пройшли трошечки менше. Тепер пояснюю. Перше, це у нас був триголовий собака. А друге, це у нас була пастка диявола, рослина. Третє, це були летючі ключі. Четверте завдання – це шахи. П'яте завдання, його не було в фільмі, а в книзі про нього сказали, але ну, завдання як такового теж не було, бо троль просто лежав, ну, вироблений, виробив хтось троля до того, як туди дійшли Гаррі і Герміона. Це п'яте. Шосте – це настоянки, які підготував професор Снейп, і там Гаррі залишив Герміону, і далі пішов один. І останнє – це дзеркало Яцрес, в якому Гаррі і забрав філософський камінь. Тож правильна відповідь – 7. Я все перерахував, а правильну відповідь не сказав. І останнє, 15-те питання. Дамблдорова армія була заснована в 1995 році для того, щоб вчитись захисту від темних мистецтв. До її складу входили учні трьох факультетів. А скільки в ній було людей в цей навчальний рік? 95-96 – це перший рік існування цієї організації. Час пішов, 20 секунд.
Час закінчився. Правильна відповідь, варіант Б, 30 людей було. І отут зараз ви бачите список всіх цих людей, які були в цій організації. Можете натиснути на паузу, щоб перечитати всіх, а можете просто подивитися в інтернеті, якщо не встигли всіх зафіксувати. І це було останнє запитання на сьогодні, тому шкоди заподіяно. Друзі, дякуємо вам за те, що ви дивилися, за те, що грали сьогодні. Що хочеться сказати, якщо вам набридло отак от вдома грати, ви хочете чогось цікавіше, то ви можете пограти в подібні квізи в офлайні, в закладах міста Києва з нашими хорошими друзями. Це Qlab і KVIZ. Посилання на їх соцмережі ми залишимо в описі до цього відео. Також, раптом що, ви можете замовити собі індивідуальну гру від діда ПАНАСоніка. Пишіть, ми з радістю з вами поспілкуємось на ці теми. Не забувайте донатити на Збройні Сили, а у мене для вас на сьогодні все. Па-па, до нових зустрічей!